З цього відео ми розпочинаємо вивчення метаболізму амінокислот. Сьогодні ми поговоримо про перетравлення білків та всмоктування продуктів їх розпаду, власне самих амінокислот. Також, що не менш важливо, почнемо обговорювати процеси трансамінування, дезамінування та декарбоксилювання амінокислот. Відповідні таймкоди будуть в описі відео. Спочатку, як завжди, трохи згадаємо, що таке взагалі ці амінокислоти. Амінокислоти – це органічні речовини, які мають як аміно, так і карбоксигрупу. Зараз на екрані ми бачимо загальний каркас будь-якої амінокислоти. До речі, амінокислота може бути як в неіонізованій, так і в іонізованій формах. В деяких випадках протон з карбоксигрупи тікає до аміногрупи, тому аміногрупа має позитивний заряд, а карбоксигрупа – негативний. Іонізована форма амінокислоти має назву цвітер-іону. Не будемо розбирати механізм утворення цього цвітер-іону. Просто скажу, що в нашому організмі при нормальному показнику пе аш всі амінокислоти знаходяться саме в цій формі. Далі ми бачимо, що окрім раніше описаних карбокси та аміногруп, тут наявний ще радикал, який представляє собою групу атомів, яка індивідуальна для кожної амінокислоти. Так, наприклад, зараз ми бачимо на екрані найпростішу амінокислоту – гліцин, який має радикал у вигляді звичайного атому гідрогену. А ось ще одна амінокислота – фенілаланін, радикал якого являється більш складним. Всі амінокислоти та їх хімічні формули ви можете знайти в нашому Telegram-каналі. Зараз не будемо на цьому зосереджуватись, а згадаємо про те, що амінокислоти поділяють на замінні та незамінні. Замінні амінокислоти здатні синтезуватися в нашому організмі, та до таких належать глутамін, гліцин, серин та інші. Незамінні амінокислоти не можуть синтезуватися в нашому організмі та, відповідно, повинні потрапляти в нього разом з їжею. Такими амінокислотами являються фенілаланін, валін, треонін, триптофан, ізолейцин, метіонін, лейцин, лізин та гістидин. Також виділяють ще умовно незамінні амінокислоти, якими являються глутамін, серин та гліцин. Ці амінокислоти хоч і можуть синтезуватися в нашому організмі, але не в великих кількостях. Наприклад, коли людина дуже довго хворіє або знаходиться в іншому стресовому стані, то кількість синтезованих амінокислот просто не задовільняє потреби організму, та, відповідно, тут уже потрібно отримувати їх додатково з зовнішнього середовища. Як і всі органічні речовини, амінокислоти являються мономерами, які з'єднуються між собою та утворюють молекулу полімер.
Давайте розглянемо механізм, за яким ми можемо об'єднати декілька амінокислот в одну молекулу. Для спрощення розглянемо на прикладі неіонізованих амінокислот. Для утворення пептидного зв'язку, а саме так називається зв'язок, який об'єднує дві амінокислоти, нам потрібна карбоксильна група від однієї амінокислоти та аміногрупа від іншої. Зараз ми бачимо на екрані, як один гідроген відщеплюється від аміногрупи та реагує з гідроксильною групою іншої амінокислоти. В результаті у нас утворюється побічний продукт реакції у вигляді води. І тепер дві амінокислоти просто об'єднуються. Наша новоутворена молекула має С-кінець, або ж карбоксильний кінець. По суті, це просто карбоксильна група, яка не залучена в утворення пептидних зв'язків, а N-кінець представлений аміногрупою, яка не залучена в утворення пептидних зв'язків. Амінокислоти об'єднуються між собою та утворюють наступні молекули полімери – олігопептид, утворений менше ніж двадцятьма амінокислотами. Пептид в своєму складі має менше ніж п'ятдесят, але більше ніж двадцять амінокислотних залишків. Білком називають молекулу, яка має більше ніж п'ятдесят амінокислотних залишків в своїй структурі. Взагалі всі ці поняття дуже розмиті. Тому, просто кажучи, якщо ця молекула відносно невелика, то ми її називаємо пептидом, а якщо це молекула-гігант, то це білок. Тепер поговоримо, навіщо в нашому організмі потрібні білки. Білки виконують, напевно, дев'яносто п'ять відсотків від всіх функцій організму. Білки входять в склад клітинних мембран, надаючи їм функціональність. Наприклад, ті ж самі іонні канали, тобто структурна функція. Енергетична – в екстремальних станах організму білки можуть розпадатися на амінокислоти, які потім будуть слугувати як джерело енергії для клітин. В нормі ж амінокислоти майже не підлягають катаболізму задля отримання енергії. Транспортна. Всі ми знаємо про білок гемоглобін, який забезпечує транспорт кисню. Окрім цього, стероїдні гормони не можуть просто плавати в крові, їм потрібен спеціальний зв'язуючий білок. Така сама ситуація із жиророзчинними вітамінами. Навіть іноді, коли людина має дуже мало білкової їжі в своєму раціоні, у неї можуть розвиватись симптоми гіповітамінозів жиророзчинних вітамінів, саме за рахунок того, що немає спеціального білку, який би транспортував ці вітаміни. Рухова функція. Актин-міозинові взаємодії в скелетних м'язах забезпечують їх скорочення. Захисна. Всі імуноглобуліни представлені білковими молекулами. Коротше кажучи, майже всі функції нашого організму забезпечуються саме завдяки білкам, і про це розмову можна продовжувати ще довго, але ключові моменти ми розібрали.
Тепер переходимо нарешті до перетравлення білків. Перетравлення білків починається в шлунку. Тут знаходяться спеціальні ферменти із класу пептидаз, які представлені пепсином та гастриксином. Буквально декілька слів про те, як сюди потрапляють та активуються ці ферменти. В шлунку є декілька типів клітин, але нас цікавлять парієтальні та головні клітини. Парієтальні клітини виділяють в просвіт шлунку аніони хлору та протони гідрогену, які разом утворюють хлоридну кислоту. За рахунок цієї кислоти pH в шлунку дуже кислотне. Головні клітини виділяють пепсиноген та гастриксиноген – неактивні форми цих ферментів. Цей пепсиноген накопичується в клітині. А коли приходить стимул, то шляхом екзоцитозу виходить в просвіт шлунку. Ці проферменти не здатні нічого розщеплювати, бо їх активні центри закриті. Розглянемо механізм активації цих білків на прикладі пепсиногену. Коли в шлунку достатньо хлоридної кислоти, то це стимулює процес аутокаталізу. Фермент сам від себе відщеплює свою частинку. В даному випадку це та частина, яка закриває активний центр ферменту. Активний центр відкривається та може взаємодіяти з субстратами. Активовані ферменти можуть також допомагати активуватися іншим. Оптимальні умови для роботи пепсину та гастриксину – це показник pH в межах від одного до двох. Ну і варто додати, що все ж таки пепсин грає провідну роль в перетравленні білків в шлунку, гастриксин має набагато менший вклад в цей процес. Пептидази поділяють на ендопептидази та екзопептидази. Ендопептидази розщеплюють внутрішньомолекулярні пептидні зв'язки, екзопептидази ж каталізують відщеплення кінцевих або ж крайніх амінокислот. Пепсин відноситься до ендопептидаз. Окрім того, пепсин розщеплює не будь-які пептидні зв'язки. Він проявляє специфічність до пептидних зв'язків, які утворені ароматичними амінокислотами, такими як тирозин, фенілаланін, триптофан та іншими амінокислотами, які мають циклічний радикал. Зараз ми бачимо механізм гідролізу пептидних зв'язків під дією пепсину. В принципі, всі інші пептидази працюють точно за таким же принципом, тому запам'ятайте це зараз, щоби потім не повертатись сюди знову. Однак пепсин не має послідовності відщеплення амінокислот. Він може відщепити спочатку тут одну амінокислоту, а потім перестрибне в зовсім інше місце. І в результаті перетравлення білків під дією пепсину у нас майже не утворюються вільні амінокислоти. Замість цього утворюються олігопептиди, які далі прямують в тонкий кишечник. Коли вміст шлунку потрапляє в дванадцятипалу кишку, то це подразнює клітини її слизової оболонки, які в свою чергу викидають в кров наступні гормони – секретин та холецистокінін. Холецистокінін стимулює викид жовчі в просвіт тонкої кишки, але це більш має значення для перетравлення ліпідів.
Секретин прямує до підшлункової залози та стимулює секрецію бікарбонатів, які потрапляють в просвіт дванадцятипалої кишки та роблять її вміст більш лужним, підвищуючи показник P H до дев'яти. Також під дією секретину стимулюється секреція неактивних панкреатичних ферментів у вигляді трипсиногену, хімотрипсиногену, проеластази, прокарбоксипептидази, проамінопептидази. Зверніть увагу, що це неактивні ферменти. Для їх активації їх потрібно дещо модифікувати. Клітинами слизової оболонки дванадцятипалої кишки виділяється спеціальний фермент – ентерокіназа, яка забезпечує активацію неактивних ферментів підшлункової залози за допомогою відщеплення певної послідовності амінокислот, за рахунок чого стимулюється активний центр ферменту. В принципі, процес схожий з тим, що відбувався в шлунку, але тут потрібен спеціальний фермент, коли в шлунку це все відбувалось за допомогою аутокаталізу. В основному ентерокіназа перетворює трипсиноген в трипсин, який потім активує всі інші ферменти. Для нормальної роботи ентерокінази показник P H повинен бути лужним. Трипсин перетворює хімотрипсиноген в хімотрипсин, проеластазу в еластазу, прокарбоксипептидазу в карбоксипептидазу та проамінопептидазу в амінопептидазу. Тепер давайте розберемо функції кожного ферменту. Трипсин розщеплює пептидні зв'язки, які сформовані амінокислотами лізину та аргініну. Хімотрипсин розщеплює зв'язки між фенілаланіном, тирозином, гістидином, триптофаном та іншими ароматичними амінокислотами. Еластаза розщеплює зв'язки між аланіном, проліном та гліцином. Карбоксипептидази відщеплюють амінокислоти з С кінця пептидного ланцюга. Амінопептидази відщеплюють амінокислоти з N кінця пептидного ланцюга. І знову ж таки, ці ферменти не мають чіткої послідовності відщеплення амінокислот, тому в результаті їх роботи утворюються не лише вільні амінокислоти, а й олігопептиди. Після того, як білок пройшов через всі травні ферменти, то продуктами розпаду переважно утворюється деяка кількість вільних амінокислот, а решта представлена олігопептидами у вигляді дипептидів, трипептидів, тетрапептидів. Для повного перетравлення цих олігопептидів на мембрані ентероцитів знаходяться пристінкові ферменти – пептидази, які забезпечують розщеплення пептидних зв'язків саме в цих молекулах. Хоча тут є один такий цікавий момент стосовно всмоктування. Олігопептиди також можуть спокійно всмоктуватись в ентероцит, тому активність цих пристінкових ферментів не сильно виражена, однак про них потрібно знати. Тепер переходимо до всмоктування продуктів розпаду. Ми знаємо, що в клітині дуже багато калію, порівняно з просвітом кишечнику. Однак в просвіті кишечника дуже багато натрію, якого так мало в клітині. Натрій так сильно хоче потрапити в клітину, що разом з собою пропускає одну вільну амінокислоту. Цей канал являється натрій залежним транспортером амінокислот.
В додачу до цього працює натрій-калієвий насос, який використовує А Т Ф та викачує новоприйшовший натрій назад з клітини. І цей натрій знову може бути використаний для пропуску амінокислот. Це називається вторинний активний транспорт. Якщо хтось не дуже добре в цьому орієнтується, то на каналі є відео, присвячене клітинній мембрані та транспорту через неї. Там це все більше детально описано. Окрім цього, існує натрій-протоновий насос, який закачує натрій в клітину, а протон гідрогену викидається в просвіт кишечнику. Цьому протону дуже кортить потрапити назад в клітину, аж так, що він згоден разом з собою пропустити якийсь олігопептид, в даному випадку це дипептид. Потім цей протон знову покидає клітину і все повторюється знову. Стосовно нашого дипептиду, то перед тим, як його закинути в кров, нам цю штуковину потрібно розщепити на амінокислоти. Для цього в клітині є пептидази, які відповідно розщеплюють цю молекулу на амінокислоти, а останні в свою чергу тікають в кров. Коли амінокислоти потрапляють в кров, то вони розносяться по різним клітинам. Велику роль в метаболізмі амінокислот грають печінка та скелетні м'язи. І зараз ми розберемо основи обміну амінокислот, реакції їх перетворення. З часом будуть інші відео, де всі ці події будуть більш детально описані. А зараз чисто для загального розуміння. Реакції перетворення амінокислот поділяють на три групи. Видалення аміногрупи, в результаті чого утворюється звичайний карбоновий ланцюг, використання радикалу для синтезу глюкози, ліпідів, видалення карбоксильної групи, в результаті утворюються біогенні аміни. Трансамінування – це перенесення аміногрупи від амінокислоти на кетокислоту. Цей процес знаходиться під контролем ферментів трансфераз, кофактором для яких являється піридоксальфосфат, похідна молекула від вітаміну бе шість. Банальним прикладом являється перенесення аміногрупи від аланіну на альфа-кетоглутарат під дією ферменту аланін-трансамінази. В результаті цієї реакції аланін втрачає аміногрупу, але отримує кетогрупу, та перетворюється в піруват, а альфа-кетоглутарат, отримавши аміногрупу, перетворюється в глутамат. Зараз ми бачимо загальну схему цієї реакції. Зверніть увагу, що реакції являються взаємооберненими, тобто можуть відбуватися в обидві сторони. Реакції трансамінування відбуваються в основному в печінці та скелетних м'язах, коли кількість новоприбулих амінокислот перевищує потреби цих органів. В результаті трансамінування утворюються кетокислоти, які будуть використані для синтезу енергії. Хоча також ці процеси можуть активовуватись в результаті довготривалого голодання, і тоді кетокислоти будуть використані для глюконеогенезу або ж кетогенезу.
Для трансамінування кожної амінокислоти потрібен спеціальний фермент. Наприклад, найчастіше зустрічаємі це аланін-трансфераза та аспартат-трансфераза. Трансамінуванню підлягають всі амінокислоти, окрім лізину та треоніну. Дезамінування – процес відщеплення аміногрупи від органічних сполук, в нашому випадку від амінокислот. Дезамінування буває пряме та непряме. В свою чергу, пряме дезамінування буває окислювальне та неокислювальне. Є ще інші види, але нам це не цікаво, бо в організмі вони майже не відбуваються. Пряме окислювальне дезамінування характерне лише для глутамату. Весь цей процес контролює фермент глутамат-дегідрогеназа. Цей фермент знаходиться в матриксі мітохондрії всіх клітин, окрім посмугованих скелетних м'язів. Спочатку, як ми бачимо, відщеплюються два атоми гідрогену від молекули глутамату. Ці гідрогени будуть використані для відновлення ен а д H, хоча замість ен а д H тут може бути ен а д еф H. У нас утворюється проміжний продукт – іміноглутарат. Далі відбувається гідроліз, та як наслідок відщеплюється аміногрупа у вигляді амоніаку. Замість аміногрупи сюди прикріплюється оксиген, та кінцевим продуктом утворюється альфа-кетоглутарат. В результаті дезамінування у нас утворюється просто карбоновий ланцюг. Зрозуміло, що різні амінокислоти в результаті дезамінування утворюють різні карбонові ланцюги. В нашому випадку ми маємо альфа-кетоглутарат, а ось в результаті дезамінування лейцину утворюється три метилкротоніл-КоА. Альфа-кетоглутарат може піти в цикл Кребса або бути використаний у реакціях глюконеогенезу. Ось цей три метилкротоніл-КоА може бути використаний як субстрат для кетогенезу, якщо організм знаходиться в стані довготривалого голоду. Та й в принципі дезамінування лейцину відбувається саме в таких екстремальних станах. Так ось, амінокислоти поділяють на глюкогенні, кетогенні та змішані в залежності від того, який утворюється кінцевий продукт в результаті дезамінування. Зараз ми бачимо, які амінокислоти являються глюкогенними, а які – кетогенними. Насправді глюкогенних кислот набагато більше, але головне запам'ятайте, що кетогенними являються лізин та лейцин, а все інше не прогадаєте. Неокислювальне дезамінування найбільш характерне для серину та треоніну. Ці реакції каталізують відповідні ферменти дегідратази. Розглянемо на прикладі серину. Спочатку відщеплюється молекула води, тобто відбувається дегідратація, у нас утворюється проміжний продукт реакції – імінопіруват. Потім відбувається відщеплення іміногрупи за допомогою води. Побічним продуктом реакції утворюється амоніак, а кінцевим продуктом реакції являється піруват. Непряме дезамінування амінокислот відбувається в дві стадії. В першій стадії ми беремо довільну амінокислоту та альфа-кетоглутарат. Важливо, щоб це був саме альфа-кетоглутарат, а не ще якась інша кетокислота. Відбувається реакція трансамінування. Альфа-кетоглутарат перетворюється в глутамат, а наша довільна амінокислота перетворюється в довільну кетокислоту, але нам на неї все рівно. Стосовно глутамату, то тут просто відбувається реакція прямого окислювального дезамінування, яку ми вже розглядали.
І в результаті утворюється альфа-кетоглутарат. Якщо пряме дезамінування відбувається в одну стадію, в якій відбувається власне сама реакція дезамінування, то в непрямому дезамінуванні нам ще потрібно приготувати субстрат для дезамінування, яким являється глутамат, ось чому це називається непрямим. Декарбоксилювання – це відщеплення карбоксильної групи від амінокислоти, в результаті чого утворюється біогенний амін. Почнемо з декарбоксилювання гістидину. Багато тут не розкажеш. Є фермент гістидин-декарбоксилаза, для якого кофактором являється піридоксальфосфат, той самий, що був у трансаміназ. Цей фермент просто бере і відщеплює ось цю карбоксильну групу у вигляді вуглекислого газу. В результаті утворюється гістамін. Синтез гістаміну найінтенсивніше відбувається в тканинних базофілах та ентерохромафінних клітинах слизової оболонки шлунку. Якщо в шлунку, то гістамін стимулює синтез та секрецію пепсиногену разом з хлоридною кислотою. А взагалі, гістамін являється медіатором запалення та має наступні ефекти. Підвищення проникності капілярів, внаслідок чого виникає набряк та покрасніння, спазм гладкої мускулатури бронхів, підвищення секреції слини, підвищує чутливість нервових закінчень до медіаторів болю, так званих алгетиків. Це викликає неприємні відчуття в ураженій ділянці тіла. Тепер поговоримо про декарбоксилювання триптофану. Однак цей процес дещо поскладніше, тут у нас дві реакції та є ще один цікавий кофермент, який називається тетрагідробіоптерином. Формулу цієї молекули нам знати не потрібно. Просто майте на увазі, що вона має чотири атоми гідрогену, які б вона з радістю віддала би за потреби. В принципі, ми зараз бачимо на екрані спрощену схему цієї речовини. Спершу фермент триптофан-гідроксилаза бере молекулу оксигену та відщеплює дві молекули гідрогену від тетрагідробіоптерину, який таким чином перетворюється в дигідробіоптерин. Далі ми бачимо, що один оксиген об'єднується з двома гідрогенами від біоптерину та утворює молекулу води таким чином, а інший оксиген бере участь в утворенні гідроксильної групи триптофану. В результаті утворюється п'ять окситриптофан. Далі фермент декарбоксилаза ароматичних амінокислот відщеплює карбоксильну групу у вигляді вуглекислого газу. Утворюється серотонін. Серотонін являється важливим нейромедіатором в центральній нервовій системі, однак має й інші функції. Підвищує артеріальний тиск, незначно збільшує частоту серцевих скорочень, грає роль в зсіданні крові, підвищує тонус гладких м'язів шлунково-кишкового тракту, стимулює больові рецептори в периферійних нервових закінченнях.
Тепер про дофамін. Для його синтезу нам потрібна амінокислота тирозин. Тут знову відбувається та ж сама реакція за участю дигідробіоптерину, але тут фермент тирозин-гідроксилаза. В результаті додається ще одна гідроксильна група, в результаті утворюється чотири п'ять диоксифенілаланін, або ж скорочено дофа. Далі той самий фермент декарбоксилаза ароматичних амінокислот каталізує реакцію декарбоксилювання, в результаті утворюється дофамін. Ця речовина також являється нейромедіатором, особливо важлива в структурах середнього мозку. Також має деякі периферійні ефекти, збільшує частоту серцевих скорочень, розширює судини серця. Утворення гамма-аміномасляної кислоти. Цей процес більш простий. Для цього нам потрібна амінокислота глутамат та фермент глутамат декарбоксилаза і його кофактор піридоксальфосфат. У глутамату є дві карбоксильні групи, але нам потрібно відщепити ту, яка знаходиться ближче до аміногрупи. Виділяється вуглекислий газ. Новоутворена молекула називається гамма-аміномасляна кислота. Чому саме така назва? Ми маємо альфа, бета та гамма-карбони. Починаємо рахувати від карбоксильної групи. Як ми бачимо, аміногрупа знаходиться при гамма-положенні, тому саме така назва. Іноді ще її називають гамма-амінобутиратом, бо бутират означає, що молекула має чотири карбони. Ця молекула являється гальмівним нейромедіатором в центральній нервовій системі.